А сьогодні ми робимо велике фото. Ми сформуємо студентів цифри 1944, які символізують пісню. А взагалі ми працюємо в студентській раді при Міністерстві інформаційної політики, тому для нас тема кримських татар не є новою. Ми розуміємо важливість взагалі цього виступу, цієї пісні, і ми вирішили показати свою підтримку, єдність українців, що ми підтримуємо Джамалу, ми хочемо побажати їй перемоги. Ми навіть запросили сьогодні голову Меджлісу Рефата Чубарова, ми не впевнені, чи він буде, але ми дуже сподіваємося і на його підтримку. Ну і разом ми сподіваємося на успіх Джамали у виступі на Євробаченні.
А у котрій відбудеться, скажи, будь ласка, флешмоб і які курси долучаться до цього флешмобу?
А сьогодні об 11-й ми біля стін нашого інституту долучимо курси, ну, я вважаю, що всі, від першого до останнього, всі студенти прийдуть і підтримають нашу акцію.
Дякую, Романе. Єлизавета, бачу у тебе у руках ось напис якийсь. Розкажи більше, чи буде долучений Voice of Unit, я бачу, написано, до флешмобу.
Дійсно буде долучений, тому що він дуже стосується цієї теми. Минулого місяця студентська рада при Міністерстві інформаційної політики ініціювала цей флешмоб на підтримку Джамали на Євробаченні. Ця фраза перекладається як «голос єдності», і вона означає єдність не лише українців, а й всієї Європи, тому що ми всі єдині у прагненні до миру та справедливості. І я зараз тримаю в руках цей хештег, підписаний самою Джамалою. І, наприклад, наш міністр інформаційної політики вже сам зробив фотографії зі своєю родиною. Тож я закликаю кожного українця знайти на офіційній сторінці в Фейсбуці цей напис, сфотографуватися з ним та написати, що для тебе значить пісня Джамали.